І маю на серці деякі думки, але перше хотів поділитися думкою, яка не стосується цього. Прийшла мені на пам'ять під час молитви одна річ, і хотів би повторити її з вами. Ми якось наголос робили на ній. Чи пригадуєте, чим відрізняється благодать від милості? Ви знаєте, милість і благодать завжди ходять поруч. І в Біблії милість та благодать, милість та благодать від Господа Ісуса Христа. А чим вони відрізняються? Яка різниця між ними? Щоб легко запам'ятати, щоб легко, щоб воно весь час було в нашому розумі. Я не знаю, для кого це слово, але комусь воно дуже потрібно сьогодні. Милість – це коли ми не отримуємо те, що заслужили. Милість – це коли ми не отримуємо те, що заслужили. А благодать – коли отримуємо те, що не заслужили. Щоб легко було запам'ятати. Щоб воно залишилось в вашому розумі. Милість – це коли заслужили, а не отримуємо, так? Не отримуємо те, що заслужили. А благодать, коли Бог дає те, що ми не заслужили. І коли ми, як люди, відкидаємо милість і благодать, то у Бога є справедливість. Він милість поставив вище за суд. Його милість стоїть вище за суд, за справедливість. Та коли ми відкидаємо милість і благодать, то залишається тільки справедливість. Залишається тільки Божий суд. І хто з людей відкине милість, не скористається милістю і Божою благодаттю, для них залишиться тільки Божа справедливість, тільки Божий суд. Хай Бог допоможе нам використати час, який ми маємо, щоб отримати від Бога і милість, і благодать. Амінь. Слово буде таке. Лист, другий лист Павла до Тимофія. Другий лист. Почнемо другий розділ з двадцять третього вірша. Радить Павло молодому служителю, молодому Тимофієві. Юнак став на дорогу служіння, талановитий, здібний, обдарований. Тимофій, коли його знайшов, це мов скарб. Для... Ой, Павло його як знайшов, це мов скарб, він його сином своїм називав, він його виховував, він, він в нього душу вкладав, і ось він пише цьому юнакові листа. Каже, від нерозумних та від невчених змагань ухиляйся, знавши, що вони родять сварки.
Що таке ухилятися? Коли в тебе кидають камінь, ти від нього ухилися. Ухилися від того каменя, щоб він в тебе не вцілив. Від сварок також треба ухилятися. Ухилятися як від того каменя, як від тієї кулі, як від тої стріли. Ухилятись, щоб вони в тебе не попали. Бо якщо та сварка в тебе вцілить, брат переді мною говорив, щось може добре сварка породити? Щось може добре змагання те породити? Змагання породжують сварки, сварки, гнів, непорозуміння, поділення. Нічого доброго у них немає. І коли бачиш, що на тебе націлили ось цю річ, якісь змагання, якусь суперечку, і воно вже летить в твій бік, то що треба зробити? Ухилитися. Моя хата з краю. А тут наша українська натура може нас виручити. Я в таких речах участі не приймаю. Ви хочете собі спорти, а я сперечатися не навчений, не буду. Не буду. Я тут не бачу змісту сперечатися. Від нерозумних і від невчених. Особливо, коли з тобою говорять або тобі е, в тебе кидають інформацію, яка не має ніякого підтвердження, ніякої основи, невчена. Невчена, яка не має ніякого, ну, абсолютно, ну, ну, ну для чого ти груди свої на дзот кладеш? Героя з себе ставиш, я прийму цей удар на себе. Для чого? Зараз буде сварка. Зараз буде сварка. А сварка принесе інший. А раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним, до лиха терплячим, що навчав би противників із лагідністю, чи Бог не дасть їм покаяння, щоб правду пізнати. Щоб визволитися від сітки диявола, що він уловив їх для роблення волі своєї. Отож люди потрапили в сітку, потрапили в тенета, люди поневолені, а у нас, у нас, у Божих рабів є все для того, щоб цих людей випустити на свободу. Але якщо ми починаємо користуватися методами або способами, які, якими користується ворог, його зброєю, ми обезброїмо себе. Наші методи зовсім інші. Для того, щоб випустити людину на свободу, для того, щоб її з цієї сітки визволити, нам треба привітністю користуватися. Так? Ще чим? Лагідністю.
Терпінням і наукою, навчальним. Якщо ми ними не користуємося, якщо ми користуємося сваркою, якщо ми користуємося гнівом, якщо ми користуємося якимись іншими речами або зброєю противника, то ми приречені на поразку. Раб Господній не повинен сваритися. У нас інша зброя, у нас інші методи воювання. Хай Бог допоможе нам це усвідомити. І Павло наставляє молодого Тимофія. Молоді – це ті, які гарячкуваті, так? За правду готові тільняшку порвати, так? Вони готові. Я кажу, я ніколи не хочу опуститися до того рівня, щоб я захищав Бога. Я ніколи не хочу опуститись до того рівня, щоб я собі подумав, що я, Віталік, можу захистити Бога. Не опускайтеся ви до такого. Щоб ви собі колись подумали, що ви захистите Бога. Бог не потребує, щоб його захищати. А от ми потребуємо його захисту. Бог не потребує. Це дуже, це, це, це я не знаю, якою повинна бути гордою людина, щоб возомніть по-російськи, або подумати про себе, от я зараз за Бога заступлюсь. Ні, Бог цього не потребує. Бог сам за себе може постояти. Скажіть амінь. Бог, якщо захоче, Він сам постоїть. І Він над своїм словом пильнує. А от то, що ми його захисту потребуємо, це так і амінь. Це завжди, це на всякому місці. Це при багатьох обставинах. Ми завжди потребуємо Бога і Його захисту. І для того, щоб допомогти людям, для того, щоб бути благословінням для тих, хто попався в сітку, нам треба бути самим вільними, не в тій самій сітці, не на тому самому місці. Це як ще одна риба в тій самій сітці. Ну. І ми зараз там разом з всіма рибами бурхаємося, щоб з тої сітки вирватися. Ні, ти якщо на свободі, так? Ти якщо на свободі, то ти можеш допомогти тим, що в сітці. А якщо ти вже в тій самій сітці вловлений, користуєшся тим самим, ти обеззброєний. Ти нічим допомогти не можеш. Нічим. І далі пише молодому Тимофієві, знай же, Тимофій, ти повинен ось це знати. Молодий юнак, як он Дарій, як, як Ігорко, як, як інші молоді юнаки, які тут сидять. Молодий юнак, але він щось повинен знати. Знай же оце.
Нащо юнакам, нащо молодим людям знати оці речі, що останніми днями настануть тяжкі часи? Ну, чи притаманно молоді думати про останні дні, а? Ну, кому вже там шістдесятка, ну, вже щось думає, ой, ой, то вже небагато лишилося, ну, сімдесят, вісімдесят, ми вже, ну, ну, вже в такому віці люди думають, та, про останні часи, хоч не хоч, хоч не хоч, а паспорт заставляє думати. Ну, а молоді нащо думати про це? Та жий, юначе, веселися. А Тимо... молодого Тимофія Павло заставляє подумати про останні часи. Думай про це, знай же. Тимофій, знай, що останніми днями тяжкі часи настануть. І можна отак от, от що для людини тяжко? Який час людина може назвати важким? Або який період свого життя, отако відмотати плівку назад, який період свого життя можна назвати, оце був важкий період мого життя. Коли що відбувалося? Що ставалося в житті людини? Ну, в кого яка асоціація в серці з важким часом? Що найважче пережилося? В когось розлука з рідними. Оце був важкий час, коли прийшлося розлучитися з рідними тобі людьми. В когось безробіття довгий час, та? Ноль денеро, тоже, тоже нелегко, та? Тоже нелегко, комусь, комусь таке приходилося пережити. Хтось війну побачив власними очима. Не на екранах телевізора, а власними очима. І для нього цей період асоціюється з тяжким часом. Хтось перехворів тяжкою хворобою, не маючи надії на життя. І з неї викарабкався. І зараз той період в його житті асоціюється з тяжким часом. Кожного по-різному, кожного по-різному важкий час, важкий період. Кожного своє переживання. Але Павло каже, тяжкість останніх днів буде не в подіях, не в тих ознаках, про які говорив Ісус. Ісус говорив, що будуть війни, будуть море, будуть землетруси по місцях. Ісус говорив про катаклізми земні. А Павло говорить зовсім про інакше. Асоціація останнього часу або важкість останнього часу буде не в тому, не в тих стихійних лихах, не в тих подіях, а буде зовсім іншому. Зовсім іншому.
І він каже, будуть бо люди тоді. Важкий час, тяжкі часи через те, що люди стануть іншими. Останніми днями люди зміняться, вони стануть іншими. І від того, що люди стануть іншими, той час, те майбутнє, яке воно стане важким, нестерпним. І землетруси, війни, море стануть нічим в порівнянні з цим. Важкість останніх часів, останніх днів саме в тому, хто нас оточить, хто буде поруч з нами. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники. Будуть бо люди тоді. І починається з того, що люди почнуть, що люди будуть самолюбні, егоїсти, закохані в себе, самовпевнені, пихаті. Жити поруч з такою людиною або мати справу з такою людиною дуже важко. Я завжди співчував і співчуватиму тим, хто дома живе з такою людиною, самозакоханою. Тим сестрам, в кого самозакохані чоловіки. І у них важкість їхнього часу іноді через те, важкість їхнього життя через те, що людина, яка любить себе, вона зразу стає і грошолюбною, так? Раз себе любимого, то в нього своя каса, а в неї своя має бути. Ти собі живи, як хочеш, виживай, як хочеш. Він любить себе. З такими важко. Або навпаки, коли чоловікові попаде така дружина, також непросто. Також непросто, та й на роботі мати з такими справу також не солодко. А в останній час, коли любов охолоне через розріз беззаконня, таких людей буде на кожнім кроці. Як ви думаєте, через що охолоне любов? Беззаконня почне множитися. Люди почнуть чинити беззаконня. Люди самолюбні, самозакохані, грошолюбні почнуть чинити беззаконня, зарозумілі, горді, богозневажники. Ще один момент, який теж дуже важкий, також дуже неприємний, діти будуть батькам неслухняні, невдячні.
Це дуже важко перенести батькам. Це дуже важко жити з дітьми, які неслухняні. Це дуже важко. Це дійсно тяжкі часи, коли поруч з тобою ті, які тебе не хочуть слухати, для яких ти душу свою віддаєш, серце своє кладеш, а вони неслухняні і невдячні. І за твоє добро платять тобі злом. Дуже важкий час. Дуже важкі періоди в житті тих, хто таке переживає. Дуже складно переживати подібні речі. Невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Отака проста характеристика тих, хто житиме в останній час. Від чого останній час стане пеклом на землі. Останній час стане пеклом на землі. Через те, які люди будуть оточувати нас. І не дивно, що любов багатьох охолоне. Я впевнений, що все те, що говориться про останній час, можна пов'язати в єдино. Я впевнений в тому, що саме люди, саме людські руки створять все те, про що говорив Ісус. Саме через людей в останні часи будуть оці стихії. Саме людські руки будуть видумувати різні епідемії і запроваджувати їх, втілювати їх в життя. Саме людські руки будуть виготовлювати ті море, ті землетруси, ті підземні поштовхи, які будуть викликати різні природні стихії. Саме людськими руками буде чинитись це все. Будуть голоди. Штучні, штучні голоди, штучні катаклізми, штучні море, де будуть тисячі гинути. Саме через те, що люди стануть ось такими, самолюбними, грошолюбними. Саме через це. До цього котиться людство. І це ми бачимо. Саме через людську жорстокість будуть війни, які вже сьогодні поглинають життя тисячі людей. Саме через те, що ми живемо близько до останнього часу.
Ми можемо спостерігати, як на очах все змінюється. Все змінюється. Вони мають вигляд благочестя. Найгірше, що ці люди носять вигляд благочестя. Яка це людина благочестива? Про яку людину можна сказати, оце благочестивий чоловік, оце благочестива жінка? Про кого можна сказати? Що притаманно благочестивим людям? Що перш за все повинна робити благочестива людина? А? Робити добро. Ну так чи ні? Благочестя – це побожність. Побожна людина покликана робити добро, покликана служити. І ці люди, оці самозакохані, самовпевнені, самолюбні, бундючні й горді, вони будуть мати вигляд благочестя. Дивишся на них і бачиш, бачиш що? Бачиш піар. Бачиш, яка це благочестива людина з першого погляду. Який благочестивий депутат. Так і тягнеться рука галочку поставити. Вигляд благочестя є. Але все їхнє благочестя присвячене зовсім не тому, кому воно мало би бути присвячене. Вони мають вигляд благочестя, а сили його відреклися. У чому сила благочестя? У чому сила благочестя? Для чого воно взагалі існує на землі, благочестя? Істинне і правдиве благочестя – це зглянутись. Зглянутись над вдовою, зглянутись над сиротою, зглянутись над людиною, яка потребує зараз допомоги, яка в утисках, яка проходить низину. Зглянутись над тією сім'єю, яка приїхала в чужу країну і зараз терпить. Ось це благочестя. Ось це благочестя. В їхніх утисках їм помогти. Оце благочестя істинне і правдиве. А сила благочестя в чому? Коли ми це робимо не для власної слави. Сила благочестя, коли ми це робимо в ім'я Ісуса Христа. Коли ми це робимо для Божої слави. Ось в чому сила благочестя. І цієї сили можуть зректися багато хто.
Через самолюбство, через егоїзм, через те, що почнуть піарити себе, думати про себе, відступаючи від любові, люблячи тільки самого себе. Вони мають вигляд благочестя, а сили його відреклися. І він каже Тимофій, відвертайся від таких. Отож дві речі, молодь, дві речі, юнаки, дівчатка, від яких ви маєте навчитись відхилятися. Дві речі сьогоднішньої проповіді. Від таких людей, від таких людей не мрійте собі, що ви таких людей зміните і ви їх покаєте. Від таких людей, Павло каже, що робити? Відхилятися від таких. Якщо ви побачили, що людина зіпсута, якщо ви побачили, що ця людина самолюбна, егоїстична, якщо ви побачили оце зіпсуте серце, то щоб ви не зіпсувалися, і щоб ваша любов у ваших серцях не охолола через те, що бачать ваші очі, то від таких відвертайтеся. Від таких відвертайтеся. Лихе товариство псує добрі звичаї. З такими не тусуйтеся, молодьож! Хай Бог вас від таких людей береже. Ходіть з тими, хто Бога любить від щирого серця. Ходіть з тими, і любов у ваших серцях буде все більше і більше пламеніти. І ви ще не одного вирвете з сітки. Ви ще не одного визволите. Божими методами, Божою зброєю. І в лівиці, і в правиці. Ще не одного спасете і врятуєте. Але дивіться, щоб не прийшлося рятувати вас. Від нерозумних і невчених змагань що робити? Ухилятися, бо вони породжують сварки. І від таких людей також відвертатися, відхиляйтеся. Відхиляйтеся. Я думаю, що це стосується не тільки молоді. Добре знати і нам битим. Бо того й ми і биті, що вже не одну шишку набили.
Хай Бог допоможе нам. Амінь. Станемо до молитви.